Наприкінці 2024 року FDA схвалило використання тирзепатиду у дорослих із обструктивним апное сну середнього та важкого ступеня та ожирінням, на додаток до існуючих показань для діабету другого типу та хронічного контролю ваги. При застосуванні поряд з дієтою та фізичними вправами тирзепатид є першим і єдиним рецептурним препаратом, спеціально дозволеним для лікування обструктивного апное сну. Дослідження показали, що до 50% пацієнтів відчули зменшення симптомів апное у сні порівняно з тими, хто отримував плацебо. Доктор Сеймур, директор відділу пульмонології, алергології та реанімації в Центрі оцінки та дослідження ліків FDA, оголосив тирзепатид великим досягненням для пацієнтів з обструктивним апное сну. Тирзепатид належить до класу препаратів, відомих як інкретиноміметики, які в основному використовуються для лікування діабету другого типу. Ці ліки діють, імітуючи дію гормонів в організмі, які регулюють рівень глюкози в крові. Подвійна дія тирзепатиду як глюкозозалежного інсулінотропного поліпептиду і агоніста рецептора глюкагон-подібного пептиду 1 робить його унікальним серед міметиків інкретину. Завдяки цьому дозволу виробники та розповсюджувачі тирзепатиду отримають значні фінансові прибутки, а дорослі з обструктивним апноє сну та ожирінням отримують нову надію на покращення свого здоров'я. Дякую за лайки та розповсюдження відео.